Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про те, як піклуватися про довгострокове майбутнє дітей після розлучення. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, чому корисно подавати на аліменти при розлученні, якщо один з батьків не піклується про дитину. І чому це так важливо для дорослого життя таких дітей. Дуже поширена ситуація при розпаді сім'ї. Один з батьків зникає з горизонту чи мінімально приймає участь у вихованні та утриманні дитини. А інший з батьків тягне все на собі самостійно. А через десять, п'ятнадцять, двадцять років життя проходить, як не крути. Коли дитина вже доросла, вертається той один з батьків та вимагає, щоб дитина тепер його утримувала. Тобто, щоб платила аліменти дорослому батьку. А через суд можна відсудити аліменти на своє утримання. Або, а, бо зараз ще один варіант, дуже частий, на жаль, така дитина загинула на захисті батьківщини. А один з батьків, покинувши її двадцять-тридцять років тому, тепер хоче свою частку від п'ятнадцяти мільйонів виплат. Тобто відбирає частку у дітей таких захисників або у іншого з батьків, який ростив дитину сам. Отже, як би тут допомогла б подача на аліменти? У першому випадку, коли мова йде про утримання батьків. Борги по аліментах – це єдине, що допоможе уникнути цього обов'язку утримувати. Ще допоможе позбавлення батьківських прав, але цього майже ніхто не робить. І, до речі, це дуже важко. Законодавчо передбачено, що якщо один з батьків ухиляється від утримання дитини, то це єдиний спосіб потім дитині не утримувати таких батька чи матір. Але довести е, таке ухиляння можна тільки, якщо була подача до суду, є рішення, є виконавче провадження та є борги за цим виконавчим провадженням за всі, за ці роки, коли одного з батьків не було поруч. Якщо за аліментами ніхто не звертався, а їх просто не платили, це не ухиляння. Тобто на вісімнадцятиріччя дитині у такому випадку просто переходить пакет документів про стягнення аліментів, провадження та заборгованість за ці роки. Це, по суті, є страховкою дитини від моменту повернення на старості одного з таких батьків та вимог його про утримання.
З виплатою п'ятнадцяти мільйонів ситуація трошки складніша, але тепер буде аналогічною, тобто норми про уникнення утримання не було, тому вище описаної ситуації траплялися часто. Але були проголосовані відповідні зміни в порядок виплати, тому ця норма буде діяти абсолютно аналогічно до попереднього пункту. Звісно, мова не ведеться про планування смерті чи щось подібне, ні в якому разі. Цей приклад просто яскраво доводить, що подібна обставина може виникнути на, та стати на дорозі в абсолютно непередбачуваній ситуації життя, якої ніхто не планував та не передбачав. Тому, якщо можна вберегти дитину чи себе у майбутньому від посягань того, хто все життя ігнорував свої обов'язки, то чому б цього не зробити? Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте на кнопочку підписатися і на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатися на канал і отримувати сповіщення про нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!